Нагадуємо, останній четвертий тур чемпіонату України з настільного тенісу Вища ліга. Бачимо, грають шведи, якісь тут стіга, значка. Майовка йде розбиратись зі шведами. Так, і досить інтересна, інтересна зустріч проходить на дев'ятому столі. Представники Жовкви і Франківська. За Жовкву Євгеній і Петро. І за Франківськ Богдан своїм напарником. Заманчивий топ був Петра. Ну, не до кінця відпрацьований. Прекрасний перевід. Петро зробив перший сет п'ять чотири за Жовквою. Молодці. шість чотири. Жовква попереду. Дуже впевнено грають. Я б навіть сказав спокійно. Петро на подачі. Молодці, сім чотири. Хороший бекенд у Жені. Переходящий в топ-спін. чотири вісім. Прекрасно. На другий кінець стола. Ну, як хлопці грають тактично, тобто думають. Петя так якось е, спокійно дуже грає, так я б сказав. Так, п'ять. Молодець. Хороший маневр. Імітація топса, а елемент підрізку зробив. Маєш. Хороший удар. Так, м'ячик, де м'ячик? М'ячик десь там. Десь пішли шукати. Ну, не піймали. Наш рахунок у нас дев'ять сім. сім дев'ять. За Жовквою.
Хороший блок, прекрасний топ, хороший блок. Вони молодці. Так, хлопці розслабились. вісім дев'ять. Молодець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Дігнали Франківськ, молодці. дев'ять дев'ять. Чотири м'яча підряд, то забагато. Молодець! десять десять. Прекрасний топс. На другий кінець стола. Мужчина Жека. Він ту заготовку тримав спеціально для першого сету. Молодець, боєць. Дуже впевнено кидає топс. Пан Трунов. Давай, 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 давай. одинадцять десять за Жовквою. Молодці. Перший сет за Жовквою. дванадцять десять. Для Міші Трунова знов скортнувся. Щось хлопці сьогодні п'ють воду. Но, як то жикнуть в чистині, co to znamená, proč kluci п'ють? Фурт п'ють цю воду. То знамена, що kluci мислі уділали або моц добре снідання, або, або їм дуже жарко, мабуть. Мабуть. Так, а що тут Петра на правому локтю е, пофарбовано фарбою? Ін- інтересно. Тут хлопці передали якусь інформацію. Щось непонятно. Не, не почули ми.
Ну, бачимо рахунок шість, шість три, сім три. Задумано було непогано, але чотири шість, да, помилка. Помилка, бачимо, що суддя трошки помилився. Хороша подрезка, коротка м'яча, приносить успіхи. чотири сім, чотири вісім. Дуже впевнено грають хлопці. Петро з Євгенієм Труновим. Ну. Жорсткий удар хльосткий, але до цілі не достав. Угу. шість вісім. Хто там буде?
Закінчив тренувачку з Андрієм Баком з міста Луцька.
То з Луцька, я думаю, що за робот?
Так. Подавав мені подачу, я прийом. Подача, прийом.
Питання можна, пан, пан Богдан? Ви ж маєте шалений успіх, призові фонди, там багато денег знаки. Чому ви собі робота не купите? Ви Сашу тут мучили, він три футболки поміняв, ну правда виграв, не зря ви його мучили. Виграв у Діма вчора, та, звісно, показатель. Потім ще представника з Луцька мучили. Та купіть робот, поставте любу частоту.
А тут та є робот.
Є фамілія, хто робот? Ну, бачу, один з Луцька. Другий ви були для діду <laughs> робот, ще який робот.
Малий є такий Грек Юрій, малий робот, він подається, коротше.
Ага, теж робот, да? Понятно. Дві питання можна запитати? От ви граєте в ваш клуб однаковий. Значить, бачимо Женю Трунова і Петю. Вони щось дуже впевнено грають і, і стабільно п'ють воду. Ну, казали, Петя дуже поснідав вчора сильно.
Так, так.
І він чомусь сьогодні воду п'є через кожні вісімнадцять хвилин. Але зараз вони кожні п'ять хвилин. Тобто жарка така, чи як? Чи то тактика така? Отвлекаючі маневри для, для Сінкевича Богдана, бо він знає, правда?
Жарко, жарко. Ну, ну, да.
Але гра дуже певна. І тепер, от подивимося на Петра. Ну, ми знаємо, що він майстер спорту, але щось він не радується, ні псих, не нервується, щось якось флегматично.
Я думаю, його вже трошки замахало, він завжди дає плюс два.
Чим?
От, а, та, виграє плюс два завжди.
Ага, фори, да? Ага. Ага. Ну, я думаю, що...
А більш команда так чуть-чуть він не впевнений.
Ага.
Він сам працює, а трошки не впевнений в команді.
Ага. Ні, ну спарринг в нього прекрасний, що Женя, що він, вони все метуть со стола. Диви, подрезки, маневри. Імітація справа кидає вліво. Франківськ в паніці. Коротше, вибачайте, треба дивитись.
Щасливо.
Так, давай. Дозуть на Левандівці.
Рахунок у нас один, два, два нуль за Жовквою. Впевнена гра. два нуль по сетах, нуль два. Львів виграє. один чотири в п'ятому, в третьому сеті. Боєць попав без проблем. два п'ять. Я дав. Подивимося, що за м'ячик. М'ячик. Так, батерфляй хороший м'яч. нуль два, два п'ять. Що тут було? Ага, ясно. Два рази взяв м'яч. Навісний топс. Навісний топс Петя дає і приносить йому успіх. три шість. Угу. Прекрасний зліва топса, но трошки не попав. Ми бачимо, зрівняли шість шість. Петро подає. Чіткі подачі ми знаємо. М. сім. шість сім. Жовква в третьому сеті програє поки що. сім сім. Зрівняли. Прекрасний топс у зоні. вісім сім. Хто ж його так навчив топси кидати? Мабуть, Когут. Мабуть.
Але я не бачу, щоб Богдан в кабіні зліва. Ну, молодці. десять сім. Ми ж забули, що у Жені Трунова є старший брат <laughs> Міша Трунов, який е, півтора тижня назад тренував Ріту Пісоцьку, бачимо, вона тут на картинці, який поїхав на чемпіонат світу в Японію. Ну, Міша навчився в Ріти, а як старший брат навчив молодшого брата, тому Женя все і попадає зліва. Як бекхенд, так форенд. Так. Франківськ хвилюється. Ну, а Жовква празднує. Молодці, хлопці. Так, акумулятор у нас розряджається. Треба терміново на балкон. Де там наша пульт є? Конець связи.